Так, друзі, вітаю! Таке експромт відео хотілося відзняти і сказати декілька думок з приводу якості кордовану, оцінки, взагалі, ну, формування ціни, як я формую ціну, з чого складається та ціна, бачення того, як, наприклад, ну, на мою думку, як формував ціну Наомі Сан, який виготовляв канаями. Ось дивіться, в мене є декілька відрізів кордовану. Полосочки. Дивіться тут. Зараз, секундочку. Тут у мене є полосочка недовга, десь 37 см. Це край, один з країв мушлі. Я спробую зараз вам продемонструвати на відео, якщо ви зможете помітити. І, як ви знаєте, може дехто і не знає, кордован у кордована, от в такого, да, в такого матеріалу є теж свій лицевий шар. Тобто це зворотня сторона. Оце ось лице, це те, що прилягає до м'язів коня в області крупа, тобто в області стегон. Так, ну, він зрізається, тобто шкура знімається з коня, і внутрішня частина якраз це є ця мушля, так, тобто раковина у вигляді, її можна назвати мозолем, там хрящова тканина якась, саме з області стегон, так, тобто сідниць, так званих, ну, жопки, хто як хоче, так і називає. І, відповідно, у нас ця товщина досить різна буває. От мені з останніх надходжень прийшла досить товстенька, але там це по спецзамовленню, тобто виробник знає для чого, і він не зішліфовує зворотню сторону. Тут дивіться, тут підшліфовано і вирівняно так, щоб мінімізувати наявність, ось, наприклад, ось таких нюансів. Ось бачите, такі типу є ямки. Я думаю, у мене є думки з приводу цих ямок. Вони звідси, ось, якщо так взяти нігтиком, вивалюються такі, типу, як комочки. Можливо, це міздра. Тобто, коли береться сирець, ну, сирий тільки після дублення, там вялень, ну, ферментація, сушка проходить, і коли вже процес вирівнювання відбувається, і мені так здається, то під час процесу вирівнювання там якісь на валу з шліфпапером там накопичуються якісь, можливо, комочки, і вони впресовуються, тобто задається якась товщина, регульований такий станочок, да, так як шліфувальні є такі станки. І, можливо, за рахунок того, що накопичуються ці комочки, вони впресовуються, вдавлюються в шкіру. А тоді в процесі вже Стоншення, коли приводиться кордован до стандартних розмірів близько 2 мм, там до 2, 1,8, 2 мм, то це вже ця вся справа, вона зникає. Я так думаю, чомусь у мене такі думки. Із-за цього такі от ямки у нас є. Вони на зворотній стороні, вони не критичні, але і має місце бути. Чому вони є? Я ж кажу, що я в своїх побажаннях, коли висловлював, що мені потрібен більш товстий кордован, цей момент враховували. Тут ось раніше, бачите, тут виводили мені 2,5 десь, а зараз виводять десь в районі, ось тут ось є, бачите, я карту малював, в районі 3, 3,8. От, до речі, я зараз вам продемонструю шматочок. Ось так я тут ось відмічав. 2,45, 2,3, 2,25, 2,1, 2,3, 2,85, 3,5. З одної сторони він трошечки товщий. І до чого я веду? Які думки? От, знову ж таки, у всього кордована, зараз, до речі, оце свіжесенький відріз, можливо, я зараз, як ви бачите, є розділення. Так, оце шар кордовану, як ви бачите, це цей самий лицевий робочий шар. Бо були думки такі і розмови, те, що чим товще, тим ресурс, загальна товщина кордована більша, тим його ресурс більший, бо його можна, типу, спрацьовувати в нуль, але ні. Насправді в нуль його спрацьовувати не можна. Спрацьовується оцей робочий шар. Так як і на звичайній коровці чи конику є лицевий шар, якого є там певна товщина, вона там варіюється теж. В одних ділянках вона трохи товща, в других ділянках трохи тонша. Знову ж таки, оце у нас є робочий шар. І він, я думаю, що він в багатьох факторів залежить в коня від віку, від його рухливості. Я так думаю, чомусь в мене є така думка, що від рухливості, наскільки багато цей кінь рухався в житті, можливо, там якісь, не знаю, скакуни, якісь іще історії. І оцей шар саме залежить від багатьох факторів. Від величини, від відкорму, можливо, від породи якоїсь. І, як ви бачите, він варіюється. Я вам зараз продемонструю декілька варіантів.
Ну, тут досить погано видно. Чомусь після відрізу, свіжий відріз, на свіжому відрізі краще видно. Можливо, воно або вступає в реакцію з повітрям, або на світлі просто він темніє і не видно. Ну, тут трошечки тонше, це видно. Що от на такому, не, я, до речі, хочу сказати, що не залежить від товщини. Так, цей тонший трошечки, тут 2,5 десь. Загальна товщина цієї полосочки десь 2,5 товщина, так? І товщина самого шару, зараз я спробую заміряти. 1 міліметр. А тут, наприклад, дивіться, це ось товстесенька полосочка, це одна з найтовших полосочок, яка в мене залишилася. Вірніше, відібрана, це екстра choice, можна сказати так. 3,3 з цієї сторони у нас. Так, тут 3,5, трошечки варіюється товщина, а з цієї сторони у нас тут теж 3,3. Цікаво. <laughs> І так, 3,4. І тут я тут помітив, як ви бачите, ось, наприклад, ви бачите товщина, яка лицевого шару. Тут товщина серйозна. Тут товщини у нас приблизно 1,7, щоб ви розуміли. І я думаю, що таким чином і давав оцінку своїм ременям Канаями Наомі-сан, котрий майстер, який виготовляв. Мені здається, таким чином він теж давав оцінку своїм ременям. Там у нього були 10 тисяч, там 15, 30 тисяч, 40, там 50. Я думаю, що якраз враховуючи загальну товщину і товщину самого робочого шару, у нас виходила, вірніше, в нього виходила конкретна модель. Ну, тут зараз тут заміряємо посерединці. Бачите, тут 1 десь і 4. Тут трошки товще з цієї сторони. Зараз вам продемонструю, спробую. Ну, це у нас лице товще. Бачите, темніша, ота темніший шар, тут трошки тонше. Оцей темніший шар — це і є наш робочий шар, який і визначає, в принципі, ресурс нашого ременя. Так само, як і лицевий шар, якщо він стирається на звичайній коровці чи конику, чи прачку. Ось тут, дивіться, тут ось трошечки тоншенький.
Бачите, темна полосочка, оце лице. І ось темна полосочка, це наш кордовашка. Це типу, ну, знову ж таки, якщо керуватися тою тезою, те, що вся товщина кордована придатна для роботи, то теоретично можна зашліфувати цю сторону, підготувати і, типу, двосторонній, але ця сторона не робоча, на жаль. Я пробував підготувати, були в мене такі шматочки шикарні, в яких, ну, от щось приблизно такого було, там зашліфовано чудово було лице, я його пробував теж там підшліфувати, заполірувати, але не вдалося. Тобто, знову ж таки. І ще один момент. Помічаю я різну, можна сказати, щільність самого кордована теж по шматку. Тобто, якщо ми говоримо про мушлю, ну це трошечки з відрізом, то от в цій зоні, де товще, ну таке відчуття, наче він трошечки, начебто не такий щільний. А ось тут, в цій зоні, де він трошечки тонший, він трошечки щільніший виходить. Ну, це таке моє, чисто моє спостереження, не хочу нав'язувати і говорити, що це істина в останній інстанції, тому це таке, мої думки. І тому я ж кажу, що от я прийшов до такого висновку, що і знову ж таки, чому я, наприклад, формую дуже різні ціни, тобто на такі от шматочки, там на довжину, там, наприклад, 40 сантиметрів, різна ціна в мене буває. Буває там трошки менше, там 3 тисячі, 3,5 тисячі, 4,5 тисячі. Якраз я враховую цей момент, тому що він важливий, цей момент, бо під час правки бритви на ремені у нас, як не крути, відбувається невелике таке, боже мій, перепрошую, дзвінок вхідний на комп'ютері. Про що я говорив? А я враховую я всі моменти. І, ага, за ресурс, саме за ресурс. Коли ми працюємо бритовкою правим, так, якийсь певний знос у нас відбувається в будь-якому випадку. Чи то навіть якщо це гладесенько, в нас там все, там нічого не висвітляється, в нас гладко все там ковзає дуже чудово, але знову ж таки ми можемо там десь коцку поставити, десь якусь царапку, десь забруднити. Ремень потрібно трошки шліфувати. Да, в процесі шліфування у нас відповідно ж вибирається якась товщина, там може якісь долі міліметрів, але все одно знос у нас відбувається. Тобто оце тертя, Доглядова шліфовка, так, стоншає, да, там це відповідно дуже сильно розтягується в часі, але все одно у нас ресурс ременя зменшується. Чим більше ми правимо, це стосується саме заточників, там, всім заточникам вітання, кого знаю, там, Ігор, Саша, там, хлопці, хто займається, Борисенко, Саша з Сум. Всі, хто займається саме професійною заточкою, ці хлопці знають, як ці ремішки з часом досить сильно зношуються. Мається на увазі, якщо ви там кожен день по 10 свіжозаточених бритв правите, і вам направити треба ретельно, класно, тобто пройтись акцент на більшу кількість проходів після заточки, тобто свіжозаточена бритва потребує більше проходів. Тому саме через це бувають у мене особисто, бувають різні ціни. Я не ставлю ніяких, я не класифікую по там, цифрам, там, наприклад, як канаями, там 30 тисяч, 40 тисяч чи 50. Немає в мене такої, ну, немає такої маси, потоку немає, тобто я не виготовляю їх там десятками, сотнями там, за місяць чи за якийсь короткий проміжок часу. Я в основному працюю під замовлення, дуже рідко вони в мене в вільному доступі. Тому формується ціна саме конкретно. От я зробив відріз, подивився, оцінив, виготовив. От у мене готовий виріб, і я даю йому оцінку, навіть якщо це можуть бути. Ну, знову ж таки, враховується багато нюансів. І довжина, і ширина, і товщина загальна, і товщина саме робочого шару, тобто саме кордовану нашого, того, що нам так необхідний для якісної, супер крутої правки. От такі от спостереження у мене, от такі от якісь пояснення, висновки, бачення і візуалізація того, що чому так формується ціна. І я думаю, теж в певній мірі це стосується і тих самих канаям, і інших якихось ременів з кордовану саме. Ну і знову ж таки, це теж і коли я виготовляв з коника, теж враховувалося багато нюансів, скільки зішліфовувалось там для того, щоб вирівняти площину, скільки, яка товщина, якщо дуже рівнесенький гарний шматочок, то відповідно трошечки дорожчий. От так от. І дивіться, от оця ось полосочка, це відібрана, можна сказати, дуже якісна, товщина досить шикарна. Є одна вона зараз така, відібрана саме в шматку тут, знову ж таки, тут в шматку буде варіюватися товщина. Ви бачите, тут буде, там, наприклад, 2,6, 2,4, так, якщо відріз зробити, а з цієї сторони у нас буде там 3,9, 3,8, так? Тобто оця полосочка вже буде різниця товщина. Я в місці утримання, тобто кріплення для руки, або це, якщо це барберський хват, то я відрізаю саме товщу сторону, а тоншу сторону на фурнітуру, тобто на карабін. Ну, це таке спостереження, знову ж таки, я помітив і в японських ременях з кордовану, те, що там бувало таке, що от Саша там колись Будільов купляв, Саня, привіт, купляв з Японії, що в місці, де карабінчик, там взагалі там щось до міліметра, а з іншої сторони там 4 міліметра товщина була. От такий от перекос по товщині був. Тому, ну, знову ж таки, хотілося мені розділити цей шматочок на такі, щоб, ну, типу, трошки тонші були і трошки товщі, але, як її правильно назвати, географія товщини тут так незручно розташована, що я не можу розділити на більш товщі і більш тонші. В цьому випадку, оце ось, в цьому випадку саме оцей шматочок, він в мене вийшов досить чудово. Там був мушля була трошки більша, там в 34, по-моєму, дециметра було, тут 27, якщо я не помиляюсь. Так, тут 27, там було 34, там мушля була більша, і по геометрії, тобто напрямок відрізу можна було так скоригувати для того, щоб саме порізати від тонших до товщих. Отак от. І така полосочка, дивіться, тут 70 мм ширини, 3,5 чи 3,4, там я показував, да, 3,4, 3,5 товщини. І довжина тут 55 см, тобто 550 мм. І що саме головне, тут просто, ну, запредельна товщина саме кордовану тут доходить до 2, 1,7 мм. Це дуже багато, тобто це зустрічалося на моїй практиці дуже рідко. Дуже рідко прямо. Ось так ось. От, дякую за увагу. Дякую, якщо додивилися до кінця. Безмежно вам вдячний за те, що ви цікавитесь моїми матеріалами. Мені дуже приємно бути корисним, пояснювати щось, розказувати свої думки якісь. Можливо, у когось є якісь додаткові питання, задавайте в коментарях. Буду радий поспілкуватися, відповісти. Можливо, окремим відео пояснити якісь ще нюанси, які цікавлять вас саме по кордовану. Дякую за увагу.